Всім привіт, друзі! Хто перший раз зайшов на мій україномовний YouTube канал, мене звати Євген, я розповідаю про Нову Зеландію українською мовою. Дякую за вашу підтримку. Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте коментар, розширений, вподобайку. Разом ми робимо велику справу. Сьогоднішня тема нашого відео – це топ-5 речей, які вас точно здивують в Новій Зеландії. І на першому місці це така річ, як безкоштовна вода в кафе. Тобто в усіх кафе новозеландських вам запропонують склянки і принесуть такий графин з водою, або бутилку з водою, або ви можете прийти і самі собі налити там воду, буде стояти вони в такому місці. І кожна людина перед тим, як випити навіть в будь-якій кав'ярні каву, може собі випити води безкоштовно після того, як ви каву п'єте, або до того. На другому місці це така річ, коли ви подорожуєте з велосипедом і хочете десь переїхати потім на автобусі. На автобусах новозеландських є рейки, до яких можна прикріпити велосипед, сісти в автобус, переїхати і знов сісти на велосипед. І це дуже зручно. Сам пробував користуватися. Це така фішка, що подобається дуже-дуже в Новій Зеландії. На третьому місці це такі бокси для їди, які є в деяких місцях. Туди люди викладають те, що в них є вдома. Наприклад, хтось вирощує абрикоси, там, апельсини, мандарини, хтось вдома має курей, є яйця в них вдома. Вони туди, чи там картошка в когось, і вони туди ложать ці продукти і, наприклад, навіть пишуть оголошення там в Фейсбуці, що я виложила такі речі, можете приїхати взяти, але натомість ви повинні приїхати і положити те, що ви вирощуєте. У вас, наприклад, є вдома якийсь салат на городі чи морква, і ви ложите там кульочок чи декілька штук ваших продуктів і берете взамін те, що вам потрібно. І це дуже зручно, це вам така Нова Зеландія. На четвертому місці, що вас дуже здивує і подобається в Новій Зеландії, це така річ, як ті люди, якщо ще вдома вирощують там на городі в себе, в них якийсь бізнес, там аспарагус, наприклад, то вони не продають там, десь його шукають, як збути, а просто ложать такі інколи, роблять такі шкафи і насипають, набирають туди різні такі бумажані пакетики і пишуть ціну. Ви приїжджаєте, ложите кеш і купляєте те, що люди вирощують вдома. Оголошення написано, ви заїхали туди, купили, кинули кеш, і вас ніхто навіть не перевіряє, поїхали далі. І я також пробував. Це може бути там черешні домашні, різні фрукти, овочі. І дуже зручна така річ. І на п'ятому місці це для любителів домашніх улюбленців, таких як собак. Тут в Новій Зеландії створюються парки для собак, де власники домашніх улюбленців можуть приходити, гуляти, там можна і дресирувати разом, такі прямо цілі ком'юніті створюються для них. Багато можна тут, до речі, На багатьох пляжах можна з собаками також гуляти в Новій Зеландії, для них зона є, тому що в Новій Зеландії дуже багато люди утримують собак, котів, і для них створюються умови. І навіть якщо ви хочете десь поїхати відпочити, і вам незручно з собакою, то є такі, пооткривали такий бізнес, що ви можете залишити собаку свою спокійно, за нею там доглядять, накормлять і поїхати відпочити, і потім приїхати через декілька днів там забрати собаку. І це також є дуже зручною такою фішкою в Новій Зеландії. Це про таких 5 речей я сьогодні розказав, друзі, які вас точно здивують в Новій Зеландії. Приємно, надіюсь. Дякую, що ви продовжуєте підтримувати мій україномовний YouTube канал про Нову Зеландію. Мені ваша підтримка дуже важлива. Поставте вподобайку, розширений коментар, підпишіться на цей канал, поширте його серед друзів. Нехай вам щастить у всіх ваших починаннях. Будемо на зв'язку і слава Україні!